Загадкове зникнення українського співака Олега Винника, який, за словами багатьох джерел, зіштовхнувся із серйозними проблемами зі здоров'ям і зараз проходить лікування в Німеччині, вже близько року не дає спокою українцям. Артист не з'являється в інформаційному полі і нічого не говорить про повномасштабну війну, хоча нібито таємно допомагає ЗСУ. Проте дуже підозрілим моментом фанатам здалося інше. Після 24 лютого 2022 року замовкла й колишня бек-вокалістка Винника, яку називають його таємною дружиною Таюне. Такий статус маловідома виконавиця набула, оскільки шанувальники та журналісти впевнені, що Винника та Таюне пов'язує не лише робота, а й штамп у паспорті, а можливо ще й спільний син. На це вказує низка факторів, але цікаво інше. Останній допис на сторінці Таїсії Сватко, справжнє ім'я співачки, в Інстаграм було розміщено 20 лютого 2022 року, після чого співачка ніби випарувалася. В останній своїй публікації Таюне похвалилася, що отримала нагороду на премію «Українська пісня року» за композицію «Схоже я на квітку». Її, до речі, для вокалістки написав Олег Винник, він є автором багатьох треків Сватко. Коли жінка розпочала сольну кар'єру, саме виконавець хітів Ніно, Вовчиця та інших почав допомагати їй із просуванням, написанням пісень та іншим. Спочатку шанувальники залишали під постом привітання з нагородою на престижній премії, але коли Росія вторглася в Україну, а Таюне перестала з'являтися в соцмережах, підписники почали писати зовсім інше. Жодного посту на підтримку України, хоч би раз написали тут про Україну, де ви пропали, хороші патріоти. Чому мовчите про війну в Україні? Чи Україна для вас лише як платформа для заробітку грошей? Олег куди пропав, де сховався від війни? Хоч би одне фото для фанатів зробіть. У партизани пішли чи що, пишуть коментатори. Відповіді від Таюне, як можна здогадатися, за цей час жодного разу не надійшло. Можна припустити, що вокалістка разом із Винником перебуває у Німеччині. Проте більше хвилює питання щодо її мовчазної позиції, адже ніхто не забороняє українці залишатися за кордоном. Усіх бентежить її тотальне ігнорування війни у публічному просторі. Що ж до фактів, які вказують на те, що Винник і Таюне чоловік і дружина, то їх чимало. Хоча музикант практично нічого не розповідає про своє особисте життя. Довгий час українські вовчиці були впевнені, що серце їхнього ватажка вільне. Але сам артист зізнався, у нього є законна дружина. Ба більше, у 2015 році світ дізнався, що співак має сина і звуть його Юліан. Про хлопчика відомо небагато, кажуть, він уже повнолітній та професійно займається плаванням у Берліні. Фанати припускають, що мати Юліана саме колишня бек-вокалістка Винника. За чутками, які походять від друзів пари, виконавці познайомилися ще у 90-х. Це сталося у музичному гуртожитку. Між молодими людьми спалахнув бурхливий роман. Так що рішення одружитися прийшло швидко і несподівано для всіх їх оточення. Весілля зіграли гучне на 100 людей. Дата події, як і інші подробиці, невідома. Фотографій з урочистостей у мережі також немає. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.